Так, культура і наука періоду еллінізму. Власне, після смерті Олександра Македонського, як ви знаєте, його держава була поділена на велику кількість різних частин між його діадохами. Діадохи – це керівники армії Олександра, які фактично мали всю повноту влади після його смерті. Вони утворили династії, зокрема, ось Птолемей утворив династію Птолемеїв в Єгипті, Селевк – династію Селевкії, династію Селевкідів в е, царстві Селевкії, ну і багато інших отримали різні шматки колишньої імперії Олександра Великого. Ви бачите зараз це все на карті. А, власне, цей симбіоз культур, він е, дуже сильно вплинув на е, те, що почала активніше значно розвиватися наука, філософія, література, мистецтво. І про ці ось такі явища нового світу, світу еллінізму, ми сьогодні будемо говорити. І так, еллінізм – це період в історії розвитку країн Східного Середземномор'я з періоду смерті Олександра Македонського по тридцятий рік до нашої ери, коли була завойована остання елліністична держава, це був Птолемеївський Єгипет. Його завоювали римляни в тридцятому році до нашої ери. Ось ці триста майже років – це період еллінізму. А, власне, да, слово еллінізм походить від грецького слова еллін, що значить грек, грецький. Це період якби грецький в історії Євразії. В період еллінізму з'явилися нові центри, нові пам'ятки, нові напрямки, ну і дуже багато різних нових наукових знань. Одним з головних міст було місто Пергам, яке знаходилося в Малій Азії. І я зазвичай показую пергамський вівтар як такий приклад е, об'єднання рис грецького і азійського мистецтва. Ось бачите цей вівтар, і тут є колонада зверху, яка дуже схожа на колонади в Акрополі Афінському. І також, крім колонади, тут є дуже багато сходів, які навпаки були властиві якраз азійській архітектурі. Ось можете уявити тут поряд Парфенон і можете уявити поряд такий зіккурат з великою кількістю сходів. І якраз пергамський вівтар об'єднує ось такі характерні архітектурні форми азійської і грецької архітектури. Цей пергамський вівтар зараз знаходиться в Берліні, під нього було побудовано окремий музей для того, щоб помістити там цей вівтар у натуральну величину. Ну, я сподіваюся, що багато з нас колись там зможе також опинитися, побачити це вживу. Пергам, крім того, що він відомий своєю архітектурою, відомий тим, що там винайшли і поширили новий для того часу матеріал для письма, який називався пергамент. Пергамент – це шкіра тварини. Зазвичай це були якісь малі ягнята, у яких шкіра була ще доволі тонкою, яку розтягували, яку розтягували в ось такому форматі, як ви бачите зараз на екрані, і потім сушили, вирізали з неї вже певні такі листки, і на них можна було писати. Це називалося пергамент. Серед головних недоліків цього матеріалу для письма те, що він дуже-дуже дорогий. Ну, уявіть собі писати якусь великоформатну книжку на такому матеріалі, де кожна окрема сторінка – це кожна окрема викормлена вбите і вбите ягня, шкіру якої дуже довго і муторно доводилося обробляти. Звичайно, що цей матеріал дорогий, але дуже довговічний. Ми з вами говорили, да, що єгиптяни писали на папірусі, папірус легко робити, але він дуже швидко розсипається, особливо в вологих умовах. Дуже схожа історія з іншими матеріалами для письма, там, наприклад, з глиняними табличками. Да, вони теж незручні, оскільки вони важкі, і вони теж дуже часто розсипаються при неналежному зберіганні. Ну, ось так приблизно виглядала книга, зроблена з пергаменту. Це ось такі великі шматки шкіри, які об'єднувалися якимось скобами. Другий центр елліністичного світу, крім пергамента, який ми сьогодні, крім Пергама, який ми сьогодні розберемо, це Олександрія Єгипетська. Ми говорили, що це місто побудовано Олександром Македонським, яке стало одним з ключових міст взагалі в епоху, в епоху еллінізму. Зараз ви бачите на екрані Олександрійський маяк, який знаходився на одному з островів в дельті Ніла і допомагав кораблям знайти шлях до порта міста Олександрії. На жаль, цей маяк не зберігся, але коли він стояв, він настільки вражав сучасників, що його внесли в список семи чудес світу. Насправді, чотири з семи чудес світу грецьких – це чудеса світу епохи еллінізму. Ну, оскільки ця епоха насправді дуже багато чого дала. Ну і одна з цих семи – це єгипетські піраміди, вони до грецького періоду ще. Тому, ну, звичайно, за концентрацією ось таких величних споруд період еллінізму не має собі рівних. Крім Олександрійського маяка, в Олександрії знаходилася ще така споруда, яка називалася музеон. Це предок нашого сучасного музею, хоча етимологія трішки інша. Музеон у греків – це місто, де живуть музи, місто для муз. А муз в грецькій міфології було дев'ять, це такі жінки-богині, які відповідали кожна за свій жанр мистецтва. Так була, наприклад, муза історії Кліо, була муза театру Мельпомена, і на честь цих муз створювалися музеони.
Також Олександрія була центром зберігання тодішніх знань. Там була створена найбільша бібліотека елліністичного світу, Александрійська бібліотека, і ви бачите приблизну реконструкцію, як вона виглядала. Велика кількість свитків, папірусних, непапірусних, велика кількість різних книжок, які там зберігалися і переписувалися, а часто і перекладалися на грецьку мову для того, щоб створити ось такий хаб науковий для подальшого розвитку. Зокрема, святе письмо давніх євреїв, Тора, було також переписано і перекладено на грецьку мову в Олександрійській бібліотеці і відомо зараз як Септуагінта. Багато християн світу вважають цей текст святого письма давніх євреїв також канонічним, ну і називають його зазвичай старим заповітом. Крім зібрання наукових знань, в епоху еллінізму, звичайно, було дуже багато нових відкриттів, зокрема в точних та природничих науках. Ви бачите зараз на екрані Евкліда, видатного математика, який розробив фактично геометрію, ту, яку зараз ми називаємо евклідовою геометрією. Це геометрія, яка працює з площинами. Ось там площа прямокутника, площа квадрата, площа трикутника. Все це речі, які розроблялися якраз евклідовою геометрією, ну і зараз вивчаються усіма. А, да, геометрія, до речі, це буквально з грецької мови наука про виміри, виміряння землі, геоземля, метрос – це вимірювання, і Евклід стояв у біля витоків цієї науки. Наступний дуже класний і дуже відомий вчений – це Архімед, видатний механік, який жив у місті Сіракузи. Це, біля, це територія сучасної Італії, тоді це грецьке місто, яке переживало тоді не найкращі часи, оскільки їх дуже активно хотіли завоювати римляни. І Архімед, як вчений, активно цьому протистояв, створюючи різні катапульти, катапульти, оборонні машини. Але він дуже багато зробив того, що використовується абсолютно в мирних цілях, наприклад, гвинт Архімеда, ви бачите зараз на екрані. Його використовували для того, щоб піднімати воду на верх, використовують його для того, щоб просто скрутити гвинтик з гайкою сьогодні. Це теж гвинт Архімеда. В пропелерах літаків. Ну і дуже-дуже багато чого у цього гвинта, просто безліч, безліч різних варіантів використання в сучасній техніці. Також Архімед вважається, займався оптикою активно, розробив знаряддя, за допомогою яких можна було концентрувати сонячні промені і підпалювати на великій відстані римські кораблі. А ось цим він також займався. А також він відкрив закон Архімеда, дуже важливий, і я розкажу, як він до цього прийшов. Правитель Сіракуз, тиран Єйрон, дав йому свою корону, щоб дати відповідь на одне просте питання. Чи з чистого золота створена ця корона? Ну і Архімед вирішив, що вирішити це питання буде не так складно, що Можна взяти корону і можна взяти злиток золота з чистого золота, в якому ми впевнені, і їх зважити. Якщо ем, там корона е, буде одного обсягу і однієї ваги зі злитком чистого золота, значить вона зроблена з чистого золота. Е, зважити було не проблемою. Е, порахувати об'єм злитка, оскільки він прямокутної форми, також було не проблема. Але як порахувати об'єм самої корони? Ну і тут вже Архімед потрапив у певний ступор, да, щоб е, довести, що корона з чистого золота, вона мала мати і вагу, і обсяг е, такий самий, як у злитка з чистого золота. І тут е, ви, е, відповідь знайшлася неочікувано за легендою. Раб Архімеда налив йому ванну для того, щоб той занурився туди і перепочив. І Архімед, коли побачив цю ванну, опустився в неї, ванна опинилася до країв наповненою водою. І вода почала виливатися, звичайно. І він тоді запитав, що а скільки ж води вилилося? Мабуть, рівно стільки, скільки е, виштовхнуло звідти моє тіло. І так він сформулював ось цей закон Архімеда, що е, об'єм витісненої води дорівнює об'єму зануреного у цю рідину або там у цю воду тіла. І за допомогою цього способу він порахував, власне, об'єм корони. Він занурив її у якийсь резервуар з водою, де можна легко було порахувати об'єм води, оскільки рідина вона ну, займає форму тієї посудини, в яку її наливають, і тому зміг порахувати об'єм корони дуже легко. І відкрити фундаментальний закон. Та вважається, що він викрикнув знамените слово «Еврика» тоді, коли занурився у цю ванну. Еврика грецькою мовою значить «відкрив». Життя Архімеда, да, продовжувалося в умовах війни, і для війни він винаходив дуже багато а, різних механізмів і різних рычагів. Йому приписують фразу «дайте мені точку опори, я переверну землю». Він вважав, що за допомогою різних механізмів можна піднімати ну дуже-дуже великі речі, і був правий. В Одесі є музей цікавої науки, ви можете туди зайти і побачити там дуже багато експонатів, демонструють можливості різних механізмів і те, наскільки істотно вони зменшують напругу на людські м'язи, коли ми можемо щось підіймати. Ви там побачите, наскільки багато ваші сили можуть зробити за допомогою механізмів. А це вже розумів і Архімед. На жаль, римляни захопили його рідне місто Сіракузи, Архімед був вбитий. За легендою, коли до нього підходив римський воїн, щоб його вбити, Архімед малював щось на піску. І замість того, щоб прохати про помилування, благати не вбивати його, він сказав латинською мовою фразу «Noli turbare circulus meus», що значить «не чіпай моїх кіл». Це значило, що Архімеду набагато важливіше те, що він зробив, його винаходи, його відкриття, ніж його власне життя.
Ну і його винаходи, дякуємо йому, і до сьогоднішнього дня активно використовуються в сучасному світі і в різних видах техніки. А наступний вчений елліністичного періоду, про якого ми сьогодні поговоримо, це астроном Аристарх. Він намагався в часи сонячного затемнення, або там з, з, з затемнення Луни, да, сонцем, коректніше сказати, затемнення землею місяця, да, коли тінь від сонця падає на місяць, тінь землі за допомогою сонця падає на місяць. Ось так я коректно сформулював, да. І він намагався порахувати радіус місяця. Таким чином, це, звичайно, тодішніми методами було неможливо, але вражає, що люди вже в ті часи ставили собі такі амбіційні завдання. Ще один географ того періоду, це ератосфен, він намагався ви, відкрити, вирахувати відстань від Землі до Сонця за допомогою двох кутів і однієї прямої лінії. Ви будете в наступному класі проходити геометрію, вам це все буде набагато більш зрозуміліше, але зараз спробую е, наочно пояснити, як це все він намагався вирахувати. І так, він знав, що є неподалік від Олександрії Єгипетської місто, яке називається Сієна. І в цьому місті е, в часи сонцестояння е, сонячні промені доходили до дна криниць. Ну і він подумав, що раз сонячні промені доходять до дна криниць, сонце там відображається, значить сонце, сонячні промені тут рівно під кутом дев'яносто градусів. А також він в Олександрії в той самий час намагався порахувати кут, під яким сонячні промені падають ось у цю точку міста Олександрії. Ну і маючи інформацію про два кути і про відстань одного з ребер трикутника, він вирішив порахувати відстань від Землі до Сонця. Математично це можливо, але якщо мати точні дані. Звичайно, точних даних в ньому, в нього не було. Тим не менш, це все, знову ж таки, велична спроба а, наукового розвитку. Епоха еллінізму також відома своїми скульптурами, які стали іншими, ніж скульптури часи класичної епохи, вони стали більш пафосними, часто скульптури зображалися значно більше, ніж людський зріст, чого не було до епохи еллінізму. Ну і багато скульптур з грецьких міфів ми знаємо якраз епохи еллінізму, зокрема, ось відома скульптура Лаокона. Я нагадаю, це той чолов'яга, який намагався попередити троянців про те, що троянського коня не можна заводити у місто Трою, але оскільки боги вже вирішили, що Троя буде знищена, вони направили на нього і на його дітей отруйних змій, які його вбили. Таким чином, троянці не дізналися про ту загрозу, яка їм яка на них насувалася. Точна копія цієї скульптури зберігається в Одесі біля Одеського археологічного музею. А ось такі ключові статуї, найбільш відомі епохи еллінізму: Венера Мілоська, Ніка Самофракійська і Лаокон, але їх дуже і дуже багато. Ось такий в нас вступ в культуру еллінізму. На наступному уроці я вам розкажу про основні філософські школи епохи еллінізму і про те, як греки в цей час намагалися відповідати на базові світоглядні питання, навіщо людина живе, як створений наш світ і в чому людське щастя.